Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо корзинки з полуницею. Для цього нам потрібно сто двадцять грам масла, трішки розтоплюємо, додаємо пів склянки цукру, можна трішки менше. Далі нам потрібно одна чайна ложка розпушувача. Також нам потрібно два яйця, додаємо до нашої маси. І нам потрібно дві склянки борошна. Просіюємо борошно, поступово додаємо до нашої маси. Спочатку маса буде чіпатися до рук, краще перемішати лопаткою, а потім замішуємо тісто руками. Тісто виходить дуже легке і з ним легко працювати. Форми використовуємо силіконові або металеві, або одноразові паперові, кому більше як подобається. Також я покажу, як самому зробити з пергаменту форми. Кожну форму я відважую, у мене це п'ятдесят грам. Ви можете не робити, можете робити на око. У мене така суцільна форма, тому я викладаю паперові форми, заповнюю їх. Обов'язково роблю бортики, рівномірно розподіляю. Також в мене закінчились форми. Я беру пергамент, розрізаю його, нарізаю на квадратики і надрізаю з кожної сторони, як це показано на відео. Все, наша форма готова. Викладаю тісто і формую. Також кожну нашу корзинку треба проколоти виделкою. Беремо полуницю, миємо її і нарізаємо кубиками або кружечками, кому як більше подобається. Я не додаю ніякого цукру, так як в мене полуниця дуже соковита. Е, якщо у вас дуже соковита полуниця або інші фрукти, е, можна на дно трішки посипати крохмалю. Викладаємо нашу начинку, ставимо наші корзинки випікати на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Зверху також можна прикрасити цукровою пудрою і смакувати. Всім смачного!
Всім.
Па-па!